Ось так. І ще, відповідно до правил нашої фірми, ви нікому не маєте розголошувати розмір вашої зарплати. Та я, власне, і не збирався так ганьбитися. Був звичайний сонячний день, нічого не віщувало біди, і тут дружина спитала:
А я не жирна?
А я не знаю тепер.
Нащо вчитися? Писати можна і на телефоні, считати на калькуляторі. А якщо щось не знаєш, то можна і в Гугля запитати. Ага.
Чоловік стоїть та позіхає кілька разів підряд. На нього дивиться бабця, насуплюється і видає:
Е, не кричи на мене, я не глуха.
Запитайте у друга, Вінні-Пух – це свиня чи кабан? І насолоджуйтесь. дев'яносто відсотків відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь. Зустрічаються два кума. Один каже: ну що там, як там в Африці, що бачив? Ой, зебру бачив. А яка вона? Ну от, коня бачив? Бачив. Ну то ж те саме, тільки з полосками. Ха-ха, а ще що бачив? Ну, верблюда. А який він? Слухай, ну ти коня бачив? Ну бачив. Ото такий самий, тільки з горбами. А ще що? Ну, крокодила. А який він? Слухай, ти коня бачив?
О, трясця, бачив.
Ну, ото зовсім не такий. Е? Перший урок після канікул.
Так, діти, давайте перевіримо, чи ви нічого не забули за літо.
Тітонько, а ви хто? Чергова група орків пішла на штурм Зе Се У. Коли останні із вже повзаючих доплилися в окоп, їх мозги раптом активно запрацювали і дуже сильно замислились. А навіщо вони взагалі сюди приперлись? Їх побачив еф пі ві-дрон і новими барвами заграв руснявий вираз «Пораскинуть мозгами».